Ось на таке ми натрапили у лісі під Роде. Якщо не бачите, ось. А, дивно якось. Мабуть, все ж таки ми потрапили на тропу тролів. Ми цього не бажали. Це так вийшло. Бачите, вже проломані. Це була така задумка. Ох. І ось там так далі. Зараз підемо. Такі там дерева. А ось і якась норка. Маю надію, що <laughs> ніхто відтуди. Ой, а вон ще. Глянь, велика. Може, якийсь барсук. Ось куди ми забралися. На саме о, яка гарна. Ух ти. Ми не побачили її. Треба спробувати. Ось такі камні. Ух, мабуть, після дощу тут скользко. А, я думала, тут велика якась скеля, провалля. Нічого подібного. Місце для відпочинку. Йдемо далі.